Вельми шановне панство, операція «Гній» завершена. Ух, я тут не знаю, я тут увалив гною, як я його маю приорати? Напевне, тесорчиком, бо Шифенг, він це не прикине. Дивіться, що я наробив. Що я наробив? Скільки я тут гною вмастив. Так, два круги зробив гноєрозкидачем. Потім поставив його тут. Треба це все мити зараз. І почав розкидати вилами. Розвозити, так як, ну, самі розумієте, малі тут площі для такого апарата. Подивіться, кого я тут гною навалив. Ух. Ух. Ну, не знаю. Може, якось я це приорю. А може, зараз і грудя навалю. Ну, це таке. Це будемо бачити. Добре, що я його розвіз. <laughs> А там якось прикопаємо. Зараз візьму лопату і буду його прикопувати. Відти знизу починати і буду перевертати, прикопувати. Жартую я, звичайно. Шифенг буде, напевне, відпочивати. А орати я буду Т-40 і з тим великим плугом. Бо це, щоб прикинути, це треба глибоченько. Це глибоченько треба підорати. Ох, зараз я візьму вила, гралі зараз возьму і це ці трохи кубки порозкидаю. Он це так, там, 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 ну багато його тут є.
Досить його тут є, звичайно, вон тут взагалі. А, бачите, воно як несло той трактор. Ну, не то, не то. На склонах, ну не буде воно розкидати. Он несе, ще якби трохи дощ цей впав, якби сухо, можливо. А зараз воно по тому гноєві. І блокіровка, і не блокіровка. Воно йде, але воно таскає, у бік несе. І той, так само той прицеп суне на бік. Ну, коротше таке. Все, гноярочку я забрав, це дуже-дуже велике. Це дуже і дуже велике. За 2 роки трошки зібралося гной. Так рахувати 15 тих гноєрозкидачів. Десь. Десь 15 прицепчиків. Ну, тут підрівняти, але поки що ще не буду підрівнювати, бо буду звідти орати сюди і тут розвертатися, поміж ті яблінки їхати. Туди вверх і так по кругу і по кругу. Інакше ніяк. Ну, хіба буду пробувати взад, якщо воно буде їхати, не буде буксувати борозною, то буду так з плугом пробувати так їхати взад. Подивимося. Звичайно, ви це все побачите. А зараз операція розкидати кубки і помити ту всю. <laughs> Той весь жах, що там. Ну, якось так.
Треба настроїти, налаштувати плуг, бо тут нема розгону. А він то в одну сторону, то в другу. Ну нічого, зараз я його. Ну так іде непогано, файно йде, що, краса.
Невже я приорав? Ну, зоралося бомбезно. Тут просто склони і по гною тут я лишив. Тут все рівно буде часник. О, і я возьму фрезу. І це тут перемішаю, перемну. Так що то нічого страшного. Ну, просто такий схил. Бачили, як трактор їде на бік. <laughs> Може піти і догори ногами, догори колесами. О! А так, дуже гарно. Дуже гарно мені сподобалося, як цей плуг стеле. Якщо йде гарно, все, рівненько. Дивіться, глибина. <laughs> Глибина сантиметрів 30, напевно. Дуже глибоко. Що сказати? Плугом я задоволений, трактором також. Шифенг і близько так не зоре. Та де, куди? Тут лишив, бо тут якась полуниця є. Якісь ягідки ростуть. Тут не будуть розсаджуватися. Ну, а це прийдеться. Ой, блін, трохи я тут заблизько взяв. Стежку собі переорав, але нічого, я цю борозну звідти-звідти затягну. Хватить мені тачками проїхати буде як. Відвести гній. Оце сильно. Оце я задоволений. Оце красота. Так чи ні? Ану, пишіть в коментарях. Пишіть, кажіть, як вам така оранка. На поле не йду орати, тому що поки що не йду. Там буде видно. А там буде видно. Так м'яко. О, красота, вона жовту глину достав. Якась тут пушонка. Якесь біле всяке, он жовта глина. А? З піском така. Ну, рахуйте, що тут буде 35 сантиметрів родючого ґрунту. Бо глибоко, дуже глибоко і гарно кинуло наверх. Шикарно.
Так, я хвалюся, бо я радий. Я радий, нема гребінів тих, нема тих кожний корпус, що видно. Ну, тут видно, бо тут я писав, а вон туди дивіться далі. Гарно прикрив такий слой гною, такий там сантиметрів де, а тут взагалі було капець. Десь є там трошки поверху ще. Вон що не кинуло його на низ. І, до речі, кутозніми нічого мені не мішали. Кутозніми мені зовсім нічого не мішали. Навпаки, мені здається, що вони свою роботу зробили. О, це прилипло тут груда маха. Ах, тут груда маха прилипла. Ну і леміші клепані. Лізе в землю. Сильно. О. Ну, що сказати? Нічого не сказати. Зараз це беру мийку і це все буду мити. Саме більше не люблю це все мити. Ну нічого, трошки повідбиваю зараз. Повідмиваю. Так що тут краї фрезою позаробляю. Тут буду зараз перефрезую так за 5 метрів туди і 3-4 туди. Такий кусок, аби чесник посадити. У нас ще чесник не саджений. Я вже хотів це все зробити. Зробити собі цю ріллю, розвести той гній, все. Мені вже одно з голови злетіло. Добре? Добре. Отак оре плуг. Хтось там казав, що не потягне. Та як не потягне? А що тут йому тягнути? Що йому тягнути тих два корпуски? Шикарно. Делікат. 2 по 30. Та що 2 по 30? Та що 2 по 25. Краще шифенгом буду орати, як Т-40 чіпати 2 по 30. Ні, во, оранка в коліно. Оце оранка. Та там може хтось десь скаже, що для чого так глибоко? Треба. Тут глибоко не орано вже ой-ой-ой. Там вже внизу така бетона, така асфальта, що підняти треба було землю. Раз в декілька років треба глибоку оранку, при тому, що я дав гною багато, ви бачили, і його засипав. Це саме головне. Свіжачок зразу, сьогодні і сьогодні засипав.
Пишіть. Бачили? Оре. На полі. Ну, не знаю, буде орати, буду орати, буде відео. Не буду орати, можливо, таке, що я в полі і не буду орати цей рік. Ну, не буду. На другий рік буде відео. Хіба би я навесні вже аж орав. Ну, коротше, оре. Плуг я попробував. Делікатно, шикардос. Все працює. Пишіть. Пальчики ставте догори. Підписуйтеся обов'язково. Ну і завжди залишайтеся людьми. Вам всього найкращого, миру, добра, злагоди і здоров'ячка. До нової зустрічі!